Вітаю всіх на шкільному подкасті А плюс Kids Talk. Мене звати Ліза, і сьогодні ми поговоримо про дебатний гурток А плюс. Що це? Ще один шкільний гурток чи майданчик, де народжуються майбутні лідери? І сьогодні ми поговоримо про це з паном Олегом. Вітаю!
Вітаю.
Пане Олеже, ви ведете дебатний гурток. Як би ви пояснили простою мовою, що таке дебати?
Це, мабуть, найважливіша навичка двадцять першого століття. Вміння доносити свою точку зору, відстоювати її, а особливо адекватно реагувати на репліки свого співрозмовника.
Які перші результати або досягнення клубу вам запам'ятались найбільше?
Ну, мабуть, це участь у Великому Афінському форумі. Це вже традиційні збори усіх дебатерів Києва та України. Це великі всеукраїнські змагання з дебатів. І дуже цікаво спостерігати за тим, як побудована сама структура цих великих змагань, як наша команда представила себе на дуже високому достойному рівні. Хоча варто сказати, що це був не просто достойний рівень, ми перемогли і отримали головний приз у дорослій групі, у дорослій номінації. Тому це був дуже таким важливим поштовхом для мене розвивати цей клуб надалі і бачити нові цілі, нові досягнення для нього.
Чи може кожен учень стати дебатером? Чи це більше для тих, хто любить говорити?
Ну, звісно, ми розраховуємо на тих учнів, які екстраверти, які люблять знаходитися у центрі уваги. Але дебати – це не лише про а, говорити, це про те, а, щоб вміти, як сказати, як саме донести свою думку. А, тому що дуже багато кейсів, а, коли учень а, любить говорити, а, любить поговорити на будь-які теми, але як саме сформувати свою думку, як саме донести її, самі, саме ці схеми та структури надає йому дебатний клуб.
Як участь у змаганнях за кордоном вплинула на учнів?
Можливість поїхати на змагання за кордон розвиває дітей у плані комунікації, культурних зв'язків і навчає їх мислити і бачити думки інших учнів свого віку, скажімо так, і те, як саме вони формулюють свої думки в інших країнах. Тому,
Як саме цей досвід допомагає їм при вступі до вишів?
ну, можливо, ви вже знаєте, читали про це. Більшість міжнародних вузів певним чином навіть вимагають мати персональне портфоліо і, і так званий профайл учня. І саме досвід участі у міжнародних змаганнях і розширення свого критичного мислення та навичок критичного мислення допомагають учням у проходженні співбесіди у міжнародні вузи.
А як взагалі проходять тренування?
На заняттях ми намагаємося зімітувати дебати так, як вони відбуваються на самих змаганнях. Ми дуже часто проводимо так звані mock debates, це такі демо ігри, у якому кожен з учнів може спробувати себе у ролі різних спікерів.
Якщо підсумувати, що таке дебатний клуб А плюс?
Дебатний клуб – це не тільки цікаві змагання та гарне проведення часу з учнями, а ще й дуже крута інвестиція у власний інтелект.
Тож дякую, що були з нами. Чекайте наступних подкастів від учнів А плюс.
А ми чекатимемо вас в нашому дебатному клубі.